Глянемо ось такий гарний елемент на пілоні. Він робиться з brass monkey, тому заходимо в brass monkey будь-яким зручним способом. Brass monkey – це мавпа. Ось, зайшли в мавпу. Далі ближню ручку я перехватую. Дивимося, тримаюсь ножками, забираю ближню ручку, та, яка зверху була, верхню. Засовую її між тілом і пілоном, упираюсь в плече і хапаю її великим пальцем вверх. Далі обережно знімаю ноги, притискаю сідницями, більше боком та сідницями до пілона. Точки опори, значить, у нас ми затискаємося стопами, притискаємо сідницями, тримаюсь плечем і двома кистями. Ось, ну, найлегше просто зійти, це ножки по одненькій, відпустити вниз.